Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами Віталій Портников. Ми з вами живемо у часи, коли історія не просто пришвидшується, вона, здається, втратила будь-які гальма і несеться у прірву невідомого з шаленою швидкістю. Ще вчора ми обговорювали контури можливого замороження конфлікту, дипломатичні реверанси та надії на потепління. А вже сьогодні, у ці перші дні січня 2026 року, ми прокинулися в абсолютно новій реальності. Реальність, яку вже встигли охрестити січневим шоком. І повірте мені, це не перебільшення. Те, що відбулося за останні 12 днів, це не просто набір новин, це тектонічний зсув, який, можливо, визначить долю української державності не на роки, а на десятиліття вперед. Давайте будемо відвертими. Епоха ілюзій закінчилася. Епоха стільки, скільки буде потрібно. Ця солодка мантра, якою нас заколисували західні партнери протягом останніх років, остаточно пішла в минуле. Ми вступили в еру цинічного, холодного, брутального прагматизму. Еру, де кожне рішення має свій цінник, де безпека – це товар, а виживання – це результат складної бухгалтерії. І в центрі цього нового світу, цього геополітичного трилера, як його називають аналітики, опинилася Україна. Я хочу, щоб ми з вами зараз, без зайвих емоцій, але з холодною головою, розібрали те, що сталося. Бо якщо ми не зрозуміємо логіку цих подій від Каракаса до Парижа, від донецьких степів до вашингтонських кабінетів, ми ризикуємо стати не суб'єктом, а об'єктом цієї нової гри. А об'єктів, як відомо, історія не жаліє. Почнемо з того, що виглядає як сценарій голлівудського бойовика, але насправді є холодним розрахунком, який може стати вироком для російської економіки. Я говорю про операцію «Абсолютна рішучість» у Венесуелі. Захоплення Ніколаса Мадуро американським спецназом – це не просто акт відплати чи боротьба з наркотрафіком, як це намагаються подати офіційні речники у Вашингтоні. Ні, панове, це енергетична зброя масового ураження, націлена прямо в серце путінської Росії. Згадайте Радянський Союз. Що його вбило? Не тільки гонка озброєнь, не тільки Афганістан. Його вбила нафта. Його вбила угода між Сполученими Штатами та Саудівською Аравією, яка обвалила ціни на чорне золото і залишила гігантську імперію без засобів до існування. Те, що ми бачимо зараз, це ремейк тієї історії, тільки набагато більш жорсткий і швидкий. Трамп, цей майстер угоди, вирішив не гратися в довгі переговори, він просто взяв під контроль бензоколонку під назвою Венесуела. Чому це важливо для нас? Тому що російський бюджет на 2026 рік – це документ, написаний божевільними оптимістами. Вони заклали туди ціну на нафту Brent у $70, сподіваючись продавати свій Urals по 60. Але якщо американці, контролюючи венесуельську нафту, викинуть на ринок мільйон барелів важкої нафти, прямого конкурента російської, ціна обвалиться.
І ми говоримо не про коливання, а про крах. $45 за барель Уралс – це смерть для російського бюджету. Це діра в трильйони рублів, яку нічим закривати. Фонд національного добробуту Росії вже випотрошений війною. У них немає подушки безпеки. І коли у Кремля закінчаться гроші, щоб платити своїм найманцям, своїм героям СВ, своїм пропагандистам, ось тоді ми побачимо справжню кризу режиму. Не ту, про яку мріють ліберали в еміграції, а ту, яка б'є по холодильнику глибинного народу. І тут є ще один важливий показовий момент. Подивіться на реакцію Росії та Китаю на захоплення Мадуро. Повна абсолютна імпотенція. Роками Москва розповідала про свою велич, про свої системи С-300, які нібито закривають небо на замок. І що? Американський десант проходить крізь них, як ніж крізь масло. Російські радари мовчать, китайська електроніка не працює. Це ляпас. Дзвінкий ляпас по всьому міфу про багатополярний світ, який так старанно будував Путін. А захоплення російського танкера «Белла-1» в Атлантиці? Жоден російський корабель не вийшов на допомогу. Це сигнал усім диктаторам світу. Росія вас не захистить. Росія не може захистити навіть саму себе за межами своїх кордонів. Але, друзі, не поспішайте відкривати шампанське. Якщо з нафтою все виглядає як стратегічна перемога Заходу і наша опосередковано, то з безпековими гарантіями все набагато складніше і, я б сказав, тривожніше. Паризький саміт 6 січня. Красиві фотографії, гучні заяви, Паризька декларація. Але давайте читати між рядків. Давайте дивитися на те, що привезли в своїх портфелях посланці Трампа Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Це не дипломати старої школи, це бізнесмени. І вони привезли нам нову доктрину – НАТО платить. Що це означає на практиці? Це означає, що Сполучені Штати Америки, єдина сила, яку реально боїться Путін, роблять крок назад. Вони переходять у режим моніторингу. Вони дають дрони, вони дають супутники, вони дають розвіддані, але вони не дають своїх солдатів. Тягар фізичної присутності, тягар чобіт на землі перекладається на Європу, на французів, на британців, можливо, на поляків. І це створює небезпечну асиметрію. Путін боїться американського прапора. Чи боїться він французького прапора так само сильно? Це питання, на яке ми, на жаль, можемо отримати відповідь емпіричним шляхом. Ми отримуємо безпеку двох швидкостей. Є Америка, яка стоїть над сутичкою і дивиться на все через екрани моніторів, і є Європа, яка змушена платити і ризикувати. Це класичний Трамп. Він продає безпеку, а не гарантує її.
Він перетворює НАТО на клуб, де вхідний квиток коштує дуже дорого, а VIP-послуги надаються лише за окремим прайсом. Для нас це означає, що ми стаємо залежними від політичної волі в Парижі та Берліні навіть більше, ніж від Вашингтона. А ми з вами добре знаємо, як хитається ця політична воля при найменшому подиху вітру. І тут на сцену виходить фігура, яка особисто мене дуже насторожує – Ерік Прінс, засновник Blackwater, людина-війна, людина-бізнес. Його поява в Києві, його плани щодо приватизації миру – це вкрай небезпечний симптом. Якщо моніторинговий механізм, про який домовилися в Парижі, буде укомплектований приватними військовими компаніями, ми потрапляємо у сіру зону. Зрозумійте логіку. Якщо російський снайпер вбиває американського солдата, це війна зі сторони США, це третя світова. Якщо російський снайпер вбиває найманця Еріка Прінса, це просто бізнес-ризики, це нещасний випадок на виробництві. Це розв'язує руки Кремлю для постійних провокацій, для тестування наших нервів, для перетворення лінії розмежування на зону постійного тліючого хаосу. Більше того, коли війна стає бізнесом для таких людей, як Прінс, вони не зацікавлені в її повному завершенні. Їм потрібен процес, їм потрібні контракти на дрони, на обслуговування, на логістику. Україна ризикує перетворитися на полігон для корпоративних воєн, де державний суверенітет розмивається контрактами з приватними арміями. Це той виклик, про який ми маємо кричати. Ми не можемо дозволити перетворити нашу безпеку на аутсорсинг для солдатів удачі, навіть якщо вони прикриваються американським прапором. Тепер перейдемо до економіки, але не тієї, про яку пишуть у підручниках, а до економіки війни. Літієва пастка – це термін, який ви повинні запам'ятати. Угода про критичні мінерали, яку ми підписали з США, була нашим економічним якорем. Вона прив'язувала інтерес американського бізнесу до нашої перемоги. Але втрата Шевченківського родовища літію на Донеччині – це катастрофа, про яку ми мовчали. Росіяни не просто захопили територію, вони захопили заставу під наш кредит довіри. Для Трампа і його оточення війна – це інвестиційний проект. Є вкладення і має бути прибуток ROI. Шевченківське родовище було тим діамантом, який гарантував цей прибуток. Тепер його контролює Москва. І виникає страшне питання: чим ми будемо платити тепер? Чи не перетвориться американська підтримка на вимогу віддати все, що залишилося – титан, графіт, землю – за безцінь, аби покрити збитки? Це ризик неоколоніального підходу, і ми маємо бути свідомими цього. Ми не можемо допустити, щоб Україну розглядали як актив, який втратив ліквідність. Нам потрібно терміново шукати заміну, пропонувати нові проекти, але робити це з позиції партнера, а не банкрута, якого розбирають за борги.
І наостанок про глобальний контекст. Тобто подивіться на Індію, подивіться на БРІКС. Трамп одним твітом, однією погрозою 100% тарифів фактично розколов цей антизахідний альянс. Індія миттєво змінила риторику. Ніякої дедоларизації, тільки людяність і співпраця. Це показує, що світ розуміє тільки мову сили. Коли Америка демонструє ікла, навіть такі гіганти, як Індія, починають шукати компроміс. Це урок для нас. Дипломатія посмішок не працює. Працює дипломатія ультиматумів і економічного тиску. Отже, що ми маємо у сухому залишку на початок 2026 року? Ми маємо шанс на економічне знищення Росії через нафтовий шок. Це наш головний козир. Якщо російська економіка впаде, впаде і їхня армія. Жодні мобілізації не допоможуть, коли солдатам нічого буде їсти. Але ми маємо й величезні ризики. Ризик перетворення на буферну зону, яку охороняють європейські солдати та американські найманці. Ризик втрати економічного суверенітету через борги та втрату ресурсів. Ризик того, що нас змусять прийняти мир на умовах, продиктованих бухгалтерією, а не справедливістю. Що робити нам, українцям? По-перше, зняти рожеві окуляри. Ніхто не буде нас любити просто за те, що ми є. Нас будуть підтримувати, поки ми вигідні і поки ми здатні бути частиною вирішення проблем Заходу, а не тільки їх джерелом. По-друге, ми повинні максимально сприяти американській грі на нафтовому ринку, навіть якщо це означає складні відносини з країнами глобального півдня. Крах російського бюджету – це наше виживання. По-третє, ми маємо жорстко контролювати приватизацію нашого фронту. Дрони – так, технології – так, але командування має залишатися в українських руках. Жоден Ерік Прінс не повинен вирішувати, де проходить лінія нашої оборони. І головне, ми маємо розуміти, що 2026 рік – це рік великого перелому. Це рік, коли вирішується, чи стане Україна самодостатнім гравцем, чи залишиться розмінною монетою у грі великих держав. Січневий шок – це лише початок. Попереду нас чекають місяці неймовірного напруження, цинічних торгів і, я сподіваюся, нашої витримки. Бо без неї, без нашої внутрішньої єдності і розуміння реальності ми не вистоїмо. А ми зобов'язані вистояти заради тих, хто вже віддав своє життя, і заради тих, хто буде жити в цій країні після нас. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, думайте, аналізуйте. Ми продовжимо стежити за цим геополітичним штормом. Слава Україні! А тепер давайте заглибимося детальніше, бо те, що я окреслив, це лише вершина айсберга. Диявол, як завжди, ховається в деталях, і ці деталі, панове, варті того, щоб їх розглянути під мікроскопом. Повернімося до Каракаса. Чому операція «Абсолютна рішучість» така важлива саме для нас, українців? Ви можете запитати: Віталію, де Венесуела, а де Донбас?
Але зв'язок тут прямий і невідворотний. Ми роками спостерігали, як Росія будує свою вісь спротиву. Іран, Венесуела, Північна Корея – це були тили Путіна, це були місця, де він відмивав гроші, де він створював загрози для США, щоб мати аргументи в торгах. Захоплення Мадуро, а це ліквідація одного з найважливіших форпостів цієї осі. Це як відрубати щупальце спруту. Але найцікавіше це іранські ракети. Інформація про те, що у Венесуелі знайшли ракети «Зольфагар» і «Десфул» – це бомба. Це доказ того, що війна в Україні і напруга в Карибському басейні – це один театр бойових дій. Іран постачає ракети, щоб убивати українців у Харкові та Києві, і той самий Іран постачає ракети під бік Америки. Тепер Трамп має залізний аргумент. Це вже не просто геополітика, це питання безпеки кожного американця. І це змушує Вашингтон діяти жорстко не тільки проти Каракаса, але й проти Тегерана. А ослаблення Ірану – це менше шахедів у нашому небі. Все пов'язано, світ став тісним. І в цьому тісному світі Росія раптом виявилася набагато меншою і слабшою, ніж вона намагалася здаватися. Ви бачили обличчя Лаврова, коли його питали про реакцію на події у Венесуелі. Це було обличчя розгубленості. Вони не знають, що робити, у них немає ходів. Їхній ядерний шантаж вже приївся, а конвенційних сил, щоб кинути виклик США в Атлантиці, у них просто немає. Флот, який вони так пафосно будували на папері, виявився фікцією, придатною лише для парадів, але не для реального протистояння з американською військовою машиною. Але давайте подивимося на Європу, на нашу стареньку Європу, яка знову опинилася перед вибором бути гравцем чи бути плацдармом. Паризька декларація це документ страху і необхідності. Макрон розуміє, якщо Америка відходить, вакуум заповнить або хаос, або Росія. Тому ідея відправки європейського контингенту – це не стільки про захист України, скільки про захист самої Європи. Вони нарешті зрозуміли, лінія оборони Парижа проходить під Покровськом. Але чи готові європейські суспільства до цього? Чи готовий французький обиватель, який звик до комфорту і соціальних гарантій, бачити своїх солдатів у зоні ризику? Це велике питання. І тут криється найбільша загроза для нас. Якщо перші труни з французькими прапорами поїдуть додому, як це вплине на вибори у Франції? Чи не прийдуть до влади ультраправі, які скажуть, це не наша війна? Саме тому американська концепція моніторингу така підступна. Вона залишає США чистими. Ми дали технології, ми попередили, а далі це ваші проблеми.
Це дуже зручна позиція. І нам, українській дипломатії, доведеться проявити чудеса еквілібристики, щоб утримати цю конструкцію від розвалу. Нам потрібно, щоб американська присутність була не просто віртуальною. Нам потрібні гарантії, що у разі масованого наступу Росії США не просто надішлють ноту протесту, а застосують ту саму абсолютну рішучість, яку вони показали у Венесуелі. І тут ми підходимо до літієвої пастки. Знаєте, в історії України було багато моментів, коли наші ресурси ставали нашим прокляттям. Чорнозем, вугілля, метал. Тепер літій. Це метал майбутнього, метал батарей, метал зеленого переходу. І те, що ми втратили контроль над Шевченківським родовищем, це стратегічний провал. Але це також і урок. Ми не можемо будувати стратегію на тому, що ми багата наречена. У світі хижаків багату наречену можуть просто пограбувати. Ми повинні бути зубатою нареченою. Ми маємо захищати свої активи. І якщо ми втратили літій, ми маємо запропонувати щось інше, але на наших умовах. Титан? Так. Але не просто сировину. Давайте будувати заводи тут. Давайте інтегрувати український титан в американський ВПК так, щоб вирвати нас з цього ланцюжка було неможливо без шкоди для самих США. Взаємозалежність – ось ключ до безпеки. Не допомога, не благодійність, а жорстка критична взаємозалежність. Ми маємо переконати команду Трампа. Без України Америка не стане знову великою. Без українського титану не полетять американські літаки. Без українського досвіду війни не буде ефективної американської армії. Ми маємо продавати свою суб'єктність, а не просити про порятунок. Подивіться на БРІКС ще раз. Індія, Бразилія. Вони поважають силу. Коли вони бачили слабкість Байдена, вони гралися в глобальний південь і дружили з Путіним. Коли вони побачили кийок Трампа, вони миттєво стали за мир і гуманізм. Це цинічно? Так, але так працює світ. І ми маємо перестати ображатися на цей цинізм. Ми маємо його використовувати. Якщо Трамп тисне на БРІКС, ми маємо бути першими, хто запропонує альтернативу. Вам не подобається торгувати з Китаєм? Торгуйте з нами. Вам потрібні ринки? Ось ми. Ми маємо вбудуватися в цю нову архітектуру, яку будує Вашингтон, але вбудуватися як необхідний елемент, а не як баласт. 2026 рік буде роком істини, роком, коли впадуть останні маски. Ми побачимо, хто є хто. Ми побачимо, чого варте слово європейців, чого варта рішучість американців і наскільки міцний насправді російський колос на глиняних нафтових ногах. Я хочу звернутися до кожного з вас. Не впадайте у відчай від цих новин. Так, вони звучать тривожно. Так, НАТО платить, звучить не так приємно, як ми з вами до кінця.
Але це правда. А правда це найкраща зброя. Коли ти знаєш правду, ти можеш діяти, ти можеш готуватися, ти можеш перемагати. Ілюзії вбивають, реалізм дає шанс на життя. Ми маємо стати нацією реалістів, нацією прагматиків, нацією, яка вигризає своє право на існування не сльозами, а розумом, хитрістю і силою. Росія – це вмираюча імперія. Вона агонізує, і в своїй агонії вона небезпечна, але венесуельський удар показав, де знаходиться голка Кощія. Вона в ціні на нафту, вона в грошах. Якщо ми разом із Заходом зможемо знекровити цього монстра фінансово, він впаде. І тоді вже ніякий Ерік Прінс, ніякі сірі зони не завадять нам відновити свою державу. Але до цього моменту нам треба пройти через шторм. Тримайте стрій, вірте в Україну. Але вірте не сліпо, а з відкритими очима. До зустрічі!